Минуло два тижні від початку нового навчального року. Проте півтори тисячі уманських учнів четвертих та сьомих класів ще й досі не отримали підручники. Така ситуація склалася в усіх українських школах. Коли вирішиться питання, достеменно ніхто не знає. Тому фахівці-освітяни конкретних строків не називають.
На сьогоднішній день в школах міста відсутні підручники для учнів четвертого та сьомого класів. В навчальному процесі використовуються електронні версії цих підручників та навчальна література попередніх років видання. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером шістсот двадцять дев'ять, кошти на придбання, на друк і доставку підручників будуть здійснюватись при умові співфінансування. Що це позначає? Це позначає те, що п'ятдесят відсотків коштів буде надходити з державного бюджету і п'ятдесят відсотків коштів буде надходити з місцевих бюджетів.
А поки школярі за допомогою батьків самотужки намагаються боротися із труднощами цьогорічного навчального процесу.
Нам ще не роздали книжки, але мені мама робить ксерокопію. Ось таку. А мені мама скачала книжки на планшет.
Для того, аби забезпечити учнів четвертих та сьомих класів уманських загальноосвітніх закладів необхідною навчальною літературою, потрібно чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Така сума зарезервована Уманським відділом освіти. І от маємо парадокс – кошти є, а механізму їх перерахунку немає.
На сьогоднішній день відділ освіти зарезервував такі кошти, які будуть спрямовані саме на видання підручників для учнів четвертих і сьомих класів. Залишається одна єдина проблема – це відсутність порядку перерахування коштів з відділу освіти до Міністерства освіти.
А поки на державному рівні проходять конкурси і тендери, в приватних книгарнях можна придбати підручники у вільному продажі. Ціна за один примірник коливається від шістдесяти до вісімдесяти гривень. А далі вибір за вами – купувати, копіювати книжки, користуватися електронною версією або ж чекати, що підручники таки видадуть. В Міносвіти, за даними інформаційних інтернет-видань, обіцяють забезпечити школи необхідною літературою вже до кінця року. Щоправда, не уточнюють – календарного чи навчального.